І у нас сьогодні невеличка розпаковка посилочок з Америки. І дивимося, що в нас тут сьогодні приїхало. Так. Так, і дивимось. Приїхала у нас ось така весняна пташка з мальвами. Гудзичок у нас іде пластик, заміна, ось такий метелик. Так, приїхали у нас маяки, це новинки двадцять п'ятого року, Мілхіл. Ось такий гарний маяк. От гудзичок, пластик іде новенький. Маємо таких маячків кілька. Ось, тобто ми їх маємо наразі чотири. І маємо ось таких місячних кошенят. Гудзичок у нас іде пластик, заміна, ось такий гарбузик. Так, і до наступної посилки переходимо. Що у нас тут? Так, так, і у нас приїхав ось такий набір від Жанлін. Ось такі пташечки. Так, Welcome Spring. Ось такий набір. Набір ціленький, в хорошому стані. Все новеньке. Не відкривався. Ось такий сюжет. Дуже гарний. Набір тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Зроблено в С Ш А. Американська комплектація. Так. Наступне. І у нас ще ось такий кролик. У нас такий кролик вже був, ми його замовляли. Це від Анкор. От. Ось тут у нас є канва, ниточки Анкор. Набір ціленький, не відкривався. Все з ним добре. Ось такий сюжет. Так, наступно. Ось далі.
І так, маємо ось такого Dimensions. Ось, троє котиків наблюдають за пташками. Це набір американської комплектації дев'яносто сьомого року. Ось ниточки, канва. Набір в хорошому стані, не відкривався, ціленький, не пошкоджений. От, тобто з ним все добре. Ось такий американець. Отже, на сьогодні у нас ось такі приїхали наборчики. Зробимо такий підсумок. Ось такий Dimensions. Набір в хорошому стані, новенький. Набір Анкор ось таким кроликом. Теж в хорошому стані, ціленький, все є, не відкривався. Набір Жанлін. Ось така годівничка з пташками. Дуже така гарна. Теж набір ціленький, все, все є, в хорошому стані. І маємо ось кілька мілхірд. Маємо кілька ось таких маяків новинок, маємо пташечку весняну і ось таких місячних котиків. Отже, якщо щось вам впало в око, пишіть нам, пишіть нам в групу. Посилання на групу буде в коментарі в описі до цього відео. Отже, чекаємо ваших вподобайок.